Сонце гріє, вітер віє. Вірші про пори року та природні явища. Веснянка. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Прибіг дідок, зліз на горбок, у хаті буть не хочеться. Тепляк дмухнув, крилом махнув, по бороді лоскочеться. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Весняночка. Прилетіла здалека та й весна. Ой, що ж ти нам, веснянонька, принесла? Принесла я, дітоньки, вам квітки, і пташок з пташатами у садки, і тепло, і сонечко, і пісні, гагілки весняночки голосні. Гаряче. Ох, як сонечко пече, аж у лапки боляче. Ні травички, ні водички, у дворі нам гаряче. Качка кахнула з кутка. Швидше, діти, до ставка. Там травичка, там водичка, там і спека не така. Півень крикнув на тинку. Зараз добре в холодку. Там травичка, там водичка, всі туди, кукуріку. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де дівся соловейко? Не питай, не знає. Золота осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі і небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Ясени. Восени, восени зажурились ясени. Холоднеча наступає, жовте листя опадає. Не сумуйте, ясени, почекайте до весни. Красне сонечко привітно, всіх зігріє, все розквітне. А узимку, ясени, хай вам сняться добрі сни. Зима ліпила пиріжки. Заходилася зима пиріжки ліпити. Через сито почала борошно трусити. Та не вміла, та не вміла ситечко тримати, борошенцем затрусила дерева і хати.
Ялинка висока до самої стелі, зелена, струнка, чепурна. Один лише раз до оселі щороку приходить вона. Її, проваджаючи дітки, із плачем говорять щораз: чому ти, ялинко, так рідко приходиш у гості до нас? Гостинці. Ось для ясочки гостинці, янголятко на ялинці, кольорова намистинка, яблучко та апельсинка. Новорічний чарівник лиш слухняних знати звик.